Хотів зробити ще одну дуже серйозну заяву. Очевидно, багато хто з вас звернув увагу, що на телеканалі NewsOne з травня місяця виходить моя програма «Правда Ляшка». Учора мене повідомили про те, що вони припиняють цю співпрацю і що з цієї суботи, традиційно по суботах о 9 виходила «Правда Ляшка», вони не зможуть більше випускати мою програму. Я знаю, що шановний телеканал NewsOne відмовився від того, щоб випускати мою програму з однієї причини. З причини політичного тиску на редакцію і на колектив цього телеканалу. Їм поставили умову. Або ви припиняєте випускати «Правду Ляшка», або ми вас закриємо. Позбавимо ліцензії, якісь там інші погрози. Зараз наслана туди перевірка, і тому вони вимушені були відмовитися від співпраці зі мною. Безумовно, мені це дуже прикро, що ми тільки почали цю співпрацю, але одразу майже через місяць хвостиком припинили. Факт інший. Це свідчення, відмова NewsOne транслювати «Правду Ляшка», це свідчення політичної цензури в країні і свідчення політичного тиску. Влада перекриває будь-які можливості, так само, як раніше були наїзди на 112 канал, зараз на NewsOne через мою передачу. Влада до цього Шустера заборонили виходити на цілому ряді каналів. Влада перекриває можливості донесення альтернативної, критичної інформації про діяльність цієї влади. Тому я звертаю увагу суспільства на політичну цензуру, на наступ на свободу слова, на переслідування незалежних ЗМІ і обмеження свободи слова в Україні. Учора парламент проголосував рішення, яким внесли зміни до закону про державну службу, якими фактично надають монополію президенту Порошенку на призначення державних чиновників. Всупереч тому, який був проголосований закон європейський про державну службу. Вчора мені відмовили у продовженні співпраці і випуску програми «Правда Ляшка» на телеканалі NewsOne. До цього ми бачили спроби узурпації влади президента через незаконне формування Ради Національного банку, через протягування змін до Конституції в частині судочинства, в частині особливого статусу для Донбасу. Крім того, президент призначив свого кума генеральним прокурором. Усі ці факти у підсумку свідчать про одне – про спробу президента Порошенка встановити повну монополію, узурпацію ним влади через монополію ЗМІ, через монополію на правоохоронні органи, через монополію на органи державної влади, через монополію і створення в парламенті коаліції панамських патріотів. Я звертаю увагу суспільства на ці надзвичайно негативні тенденції і факти, які ми бачимо всі, І які в підсумку можуть призвести до чергового громадянського протистояння. Тому що ніяка диктатура в Україні неможлива. На жаль, Порошенко не зробив висновки ні з періоду правління Януковича, ні з Революції Гідності. Порошенко намагається копіювати Януковича і так само захоплювати владу, обмежувати свободу слова, обмежувати діяльність опозиційних народних депутатів, використовувати правоохоронні органи для переслідування політичних опонентів. Усе це в підсумку може привести накладене на соціально-економічну дестабілізацію, на суттєве зниження рівня життя громадян. Усе це в підсумку може призвести до вкрай негативних наслідків. Але не для Порошенка, а для країни. Тому фракція Радикальної партії, перебуваючи в опозиції до влади, але не в опозиції до країни, до українців, ми пропонуємо альтернативний план економічний, робочі місця, радикальне підвищення зарплат і пенсій. Ми протистоїмо узурпації влади в парламенті, проводивши сидячий протест проти тарифного геноциду, проти корупції влади, проти офшорів влади. Ми категорично заперечуємо проти наступу на незалежні ЗМІ, проти наступу на свободу слова, що, зокрема, виражається в забороні випуску програми «Правда Ляшка». Я звертаюсь до телеканалів, в тому числі до шановного 112 каналу, до інших. Якщо буде можливість і зацікавленість, якщо не боїтеся тиску, я готовий випускати свою програму на тому каналі, який погодиться її випускати. Дякую вам.
Спасибі.